Ви перемогли у Євробаченні в 2011 році, але тоді ви були в дуеті з дівчиною, з Нігяр Джамал. Чи зараз підтримуєте стосунки, тому що ви більше разом не виступаєте?
Дело в том, что даже будучи на Евровидении и готовясь к конкурсу, мы не были дуэтом. Мы были как две отдельные личности, два отдельных конкурсанта, которых жюри просто свело в одну ночь, в один вечер, чтобы мы представляли страну. После того, как конкурс закончился, мы пошли своими путями. У нас абсолютно разные взгляды на музыку, абсолютно разные музыкальные вкусы. И поэтому мы не сочетаемся.
Але за іронією долі ви ще й сусіди з вашою колишньою партнеркою по сцені.
Да, она живет на три этажа ниже меня, и буквально сегодня с утра мы оба спускались, она летела к себе домой в Лондон, я летел сюда, мы перемолвились словами и разошлись.
Азербайджан приймав Євробачення у 2012 році. Як вболівали за азербайджанців на цьогорічному Євробаченні?
На самом деле я сидел, смотрел дома, держал кулачки. Это родина, это моя страна. А вам я ще раз хочу сказати, дуже дякую, щиро та дуже люблю Україну.
Ви навіть українську вчите.
Я маю багато друзів тут, в Україні, та ми розмовляємо українською мовою.
Друзів.